Ні, ну так які ж питання.
Ну да, просто давайте просто типу, не вступати в конфлікт. Звісно, у нас немає бажання, щоб наші люди ночували в міліції.
Довго будете.
Чому штовхають? Чому штовхають? Преса теж підпала?
Конституційне право.
На що? Будемо штовхатися? Чи?
Продемонстрируем, на секундочку, у нас тут.
Потому что боятся.
Вот смотрите, мы остановились, но они будут дальше идти, и нам тоже придется. Это, ну, все очень просто.
Тобто
Вони зачитали нам постанову суду, яка суперечить Конституції України. Я вважаю це підставою для того, щоб робити те, що роблять.
Все, написано. Давайте я вийду. Кого не випускаєте? Я представник преси, випустіть мене. Чому ви мене не випускаєте? Чому ви мене не випускаєте? Шановні журналісти, журналісти оточили в коло і не хочуть випускати. Зверніть, будь ласка, увагу, з якого приводу? За яких причин? Що сталося? Чому ви мене не випускаєте?
Випустіть, будь ласка.
Ви порушуєте закон, чому ви мене не випускаєте? Дайте я вийду. Дайте я вийду. Дайте я вийду. Дайте я вийду. Ви порушуєте статтю 171.
Зараз вийдете, вийдете, вийдете. Ми нічого проти не маємо, вийдете.
Так а чому ви мене не можете зараз випустити?
Я висвітлю громадську подію. Випустіть мене, будь ласка.
Полицейские жандармы!
Всі вийдете, ми вас не будемо затримувати.
Так а чому ви мене не можете зараз випустити?
Випустите!
Чому ви мене не можете зараз випустити?
Проходьте.
Ну так ні, то розціпіть руки, ось так раніше було. Чому так не можна було зробити раніше?
Проходьте, будь ласка, проходьте.
Забився трохи. 15 тисяч доларів.
Та дай познімаю, дай я працюю. Що це таке взагалі? Хто ви такі? Чому ви мені заважаєте? Хто ви такий?
Все, вперед!
А ви чого штовхаєтесь?
Ти штовхаєшся, ти, бичара.
Чого штовхаєшся?
Что толкаешься, блядь?
Погоны покажи.
Представляйся, блядь, немедленно!
Сюда Подошел сюда.
Подошел! Представился!
Пошел,
Согласно закону милиции, быстро! Представься!
Быстро представился. Прессу хорош толкать, да? Молодец.
Махай руками, что ты? Борзый, махай руками, давай.
Давай.
Я нікого не забрав.
Ви не забирали, прокоментуйте, будь ласка.
Я не знаю, кого хто забирав.
А ви запитайте, ось цей чоловік знає.
Забрали тільки що в
Вони пішли до вас.
Не іскушайте нічого.
Вони пішли туди до вас.
Помолюсь, батьки помолюся, благослови.
Вони пішли до лаври.
То не на лаври, лавра там, то вони там, ну, збираються, може.
Це територія лаври.
То я хотів зайти, а то не туди, не там ворота знайшов, йду подивлюсь куди. Я так, як ви на свято прийшов.
Так вони там просто стоять, ви думаєте, так?
Я не знаю, що вони там стоять. Я їх не визивав і не визивав.